Жозеф Леборн провів рукою по стосу і, майже навмання вибравши з нього одну папку, простягнув її мені. На обкладинці був приклеєний заголовок, вирізаний з газети «Справа Лефрансуа».
Справа якраз для початківця.
Сказав він мені.
Я упевнений, що за 10 хвилин ви зможете знайти правильне рішення.
І, не звертаючи на мене уваги, він посунув до себе круглий столик, на якому стояла баночка з китайським варенням, і зручно вмостився в кріслі перед електрокаміном. Найдошкульніший жарт, який можна було зіграти з Жозефом Леборнем, полягав у тому, щоб називати його саме так. Бо Леборнь у перекладі з французької означає «одноокий». Прізвище йому зовсім не підходило. Це був стрункий, доглянутий 35-річний чоловік невеликого зросту. Будучи холостяком, він до такої міри боявся будь-яких життєвих ускладнень, що постійно мешкав тільки в готелі і зазвичай замовляв їжу прямо в номер. І хоча його номер обігрівався, як і всі інші номери готелю, він все ж настояв на тому, щоб йому додатково поставили ще й електрокамін і міг годинами розглядати його червоний розпечений диск. Важко сказати, що спонукало його займатися розслідуванням злочинів. Я так нічого і не дізнався про це. Справа, яку я тримав у руках, була лише скромною добіркою фактів і даних, на відміну від добрячої сотні інших, що розпухли від газетних вирізок, антропометричних карток, фотографій, зброї та трупів. Як не парадоксально, але це факт. Леборн обмежувався тим, що вів розслідування, просто сидячи в кріслі, і одного разу він урочисто запевнив мене, що ніколи в житті не бачив жодного мерця. Ви розкрили цей злочин? Запитав я його, перш ніж перегорнути документи.
Тут немає нічого складного.
Зітхнув він ротом, повним варення, настільки солодкого, що навіть один його запах викликав у мене приступ нудоти. Я відкрив папку і прочитав першу вирізку. В ній йшлося. Під час верстки цього номера в редакцію надійшло повідомлення про злочин, скоєний на вулиці Міру Нансіл, 28. Жертва вбивства Оскар Лефрансуа, добре відомий у паризьких фінансових колах. Цей нотаток Леборн узяв з однієї політичної газети, яка, як виявилося, згодом стала єдиною, що встигла скористатися інформацією про вбивство в останню хвилину перед виходом номера у світ. Наступна стаття належала газеті, що виходила на півдні країни. Убивство фінансиста на вулиці Миру Нансіл. Арешт неминучий.
Цього ранку о 5 годині, виносячи на тротуар бачки зі сміттям,
консьєрж з 28-го номера на вулиці Миру Нансіл Маріус Гарем'є помітив, що одне з вікон на першому поверсі в квартирі мосьє Лефрансуа привідкрите. Підійшовши ближче, він побачив, що одне зі скляних шиб розбите і що уламки в чорному милі. Відомо, що чорне мило використовується злочинцями для безшумного видавлювання віконного скла. Під враженням від побаченого Маріус Галім'є знайшов поліцейського і в супроводі представника влади проник через вікно в квартиру свого мешканця. На відстані 2 метрів від вікна і в кількох кроках від дивану ліжка на килимі лежало тіло Оскара Лефрансуа з вогнепальним пораненням у груди.
Куля наскрізь пробила серце.
Месьє Лефрансуа був одягнений у піжаму. Жодних слідів боротьби не виявлено. Як ви вже здогадуєтеся, терміново викликаний лікар зміг лише констатувати смерть. Що стосується розслідування, проведеного окружним комісаром і продовженого кримінальною поліцією, то воно вже почало давати доволі обнадійливі результати. Перш за все, слід коротко згадати про місце події. Квартира Оскара Лефрансуа – це типова холостяцька квартира, розташована на першому поверсі та займає майже все праве крило будинку, розділена, в свою чергу, широким коридором, як і в усіх доходних будинках. Лоджія консьєржа, який проживає зі своєю дружиною, формує ніби вбудовану частину квартири. Квартира Юлія Франсуа має окремий вхід з вулиці та складається з коридору, що слугує передпокоєм, і основної кімнати, де мешканець зазвичай спав на дивані ліжку, а також ванної кімнати і маленької кімнати для куріння. Два вікна головної кімнати виходять на вулицю, а вікна ванної та курильної кімнати – у двір. Оскар Лефрансуа, якому було 45 років, був добре відомий у паризьких фінансових колах, як утім і в розважальних закладах. Будучи досить заможним, він усього за кілька років промотав мільйонні статки і відтоді жив на комісійні, отримані за посередництво у справах. Високий, сильний, красивий, розумний, він умів невимушено жартувати і, як кажуть, користувався великим успіхом серед жінок. Консьєрж, який протягом 6 місяців виконував обов'язки прислуги, мав можливість спостерігати безліч коханок покійного. Тим не менш, останнім часом Оскар Лефрансуа, здавалося, взявся за розум. Це сталося тоді, коли він познайомився зі своєю останньою подругою, деякою Жаніною М., 25 років, яка не дуже хотіла поступатися своїм місцем черговій коханці. Вона ночувала у покійного більш-менш регулярно, проте вчора ввечері це правило було порушено.
Жаніна М. не прийшла на вулицю Миру на Сіль, що з нею вже траплялося двічі за останній місяць.
Коли це сталося вперше, месьє Лефрансуа влаштував їй таку бурхливу сцену ревнощів, що консьєрж і його дружина чули це.
Що ж насправді трапилося напередодні фатальної ночі? Дотепер вдалося з'ясувати, що месьє Юлі Франсуа повернувся додому приблизно о 10-й годині вечора, як завжди, перед цим повечерявши в ресторані. Потім, ймовірно, він читав. У всякому разі, того вечора він багато курив.
В попільничці знайдено
5 недопалків сигар. Рівно о 3-й годині ночі консьєрж прокинувся, розбуджений звуком, схожим на постріл. Він розповідає, що від несподіванки підскочив на ліжку і інстинктивно подивився на годинник. Він хотів встати, щоб подивитися, що сталося, але дружина його заспокоїла. Це, мабуть, лопнула покришка.
Мені здається, що я чула шум машини. Ще кілька хвилин консьєрж прислухався, але врешті-решт заснув.
Стан місця злочину чітко вказує на відсутність будь-якої боротьби. Ліжко було розстелене.
Тому найбільш ймовірною видається наступна версія.
Немає сумнівів, що мсьє Лефрансуа ліг спати пізно.
Зловмисник розбив скло вікна,
попередньо змазавши його чорним милом, щоб уникнути шуму. Уже будучи в кімнаті, вбивця, напевне, спіткнувся об якийсь предмет. Як би там не було, але в цей момент пан Лефрансуа прокинувся, встав і зробив кілька кроків у напрямку до вікна. Він одразу ж упав мертвим, так і не встигнув захиститися. Тим не менш, у цю версію не вкладається наступний факт. Мсьє Лефрансуа щоночі, перед тим, як лягати спати, клав на тумбочку біля дивана револьвер. Варто було йому простягнути руку, і він був би озброєний. Він не тільки цього не зробив, але навіть не намагався схопити зброю, бачачи, що вікно відкрите. І дійсно, револьвер, заряджений 6 патронами, знайдено на своєму звичному місці. Саме цей факт наводить на думку, що це зовсім непросте збройне пограбування. Крім того,
одна з шухляд письмового столу була відкрита, і з неї зникла сума
в 70 тисяч франків. Ця сума була знята покійним зі свого банківського рахунку напередодні вранці, оскільки на наступний день він мав їхати до Канн.
Що стосується коханки месьє Лефрансуа Жаніни М., яка сама прийшла до поліції,
вона стверджує, що провела цю ніч у компанії свого давнього знайомого Жана М.,
з яким вона випадково зустрілася в ніч напередодні трагедії.
Судячи з її заяви, вона планувала повернутися на вулицю Мир-Майон-Сіль близько півночі відразу після театру, але несподівана зустріч з Жаном М. і його настирливість завадили їй це зробити.
На питання, чи відомо їй було про наявність у квартирі 70 тисяч франків, вона відповіла ствердно. Вона також заявила, що месьє Юлія Франсуа не хотів брати її з собою в Канни і що вона розглядала його від'їзд як прелюдію до розриву їхніх стосунків. За її словами, їхнє спільне життя було нещасливим. Обидва коханці, як він, так і вона, були ревнивими і водночас однаково легковажними. Тим не менше, 2 тижні тому в пориві ніжності месьє Лефрансуа оформив на ім'я Жаніни М. страховку свого життя на велику суму. Ось такі факти. Але зараз поки що зарано говорити про висновки, які зробила поліція з наведеного вище.
Що ви скажете про все це?
Запитав мене Жозеф Леборн, манірно затягуючись димом сигарети з рожевим фільтром. Я думаю, що злочин був скоєний, відповів я. Леборн скривився.
Я не про це кажу, а про загальний результат. Більшість статей мало чим відрізнялися від цієї, але, звісно, ця стаття написана більш професійним репортером, який намагається привідкрити завісу таємниці. Принаймні в цій статті він не пропустив жодної деталі, він навіть згадує 5 недопалків сигар. Покійний курив Коронас. Про це я дізнався пізніше, зателефонувавши консьєржу. Звичайному курцеві потрібно щонайменше 40 хвилин, щоб викурити таку сигару. А тепер погляньте сюди, на цей план, який на моє прохання склав один із моїх друзів, що працює в поліції.
І це всі документи? Спитав я.
Є, правда, ще уривок із рапорту, надісланого з поліції моралі, де йдеться про Жаніну Морель, коханку Луї Франсуа. Цей рапорт доволі таки негативний. Жінка-утриманка, репутація батьків під сумнівом. Її батько був торговцем, і на нього було заведено кримінальну справу, яка містила...
Підождіть. Люї Франсуа дійсно хотів розірвати стосунки з нею? Леборн відповів.
А ви читайте, читайте, мені про це відомо не більше, ніж вам.
Тоді я спитав, у Жанін Морель був свій ключ від вхідних дверей?
Так, у неї був ключ.
А де вона провела ніч? Знову спитав я. Жозеф Леборн відкинувся в кріслі і відповів.
В одному з сумнівних готелів, де не надають значення рухам постояльців туди-сюди. А якщо точніше, це був готель, де кімнати успішно здаються як на годину, так і на цілий день. Коридорний припускає, що парочка з'явилася там близько першої ночі, але він не бачив, коли вони пішли, оскільки в таких готелях постояльці розраховуються наперед.
Вислухавши Леборна, я розклав перед собою газетні вирізки та план.
А що це за поштова листівка? Спитав я, знайшовши у папці, котра вже була порожня, прямокутну карту.
Це відповідь, яку метеослужба надіслала на мій запит. Читайте: дощ у Парижі в ніч з 4 на 5 з 2 до 3,5 годин ранку, сильний північно-східний вітер.
І Жозеф Леборн із виглядом втоми, наче він ніколи не говорив так довго, додав.
Йдеться про ту ніч, коли сталося вбивство. І на цьому це вся інформація, що в нас є. Тепер ви можете скласти точну картину трагедії, що сталося.
Я вирішив не поспішати з відповіддю. Замість цього я взяв олівець і у стовпчик написав: першим Оскар Люї Франсуа, потім Жаніна Морель і її коханець, далі консьєрж, і, трохи поміркувавши, додав невідомий грабіжник. На цьому мій олівець завис у повітрі, так і не наважившись винести обвинувачувальний вирок якомусь одному з цих п'яти імен. Нарешті Жозеф Леборн підвівся, підійшов і нахилився наді мною.
Ого!
Сказав він, побачивши перше ім'я. Не втрачаючи віри в себе, я заперечив йому. Я вважаю, що потрібно дослідити все, навіть найнеймовірніше. Минуло 10 хвилин. Мій олівець усе ще висів у повітрі, як раптом Леборн легким дотиком своєї руки змусив його опуститися до одного з імен.
План!
Пробурмотів він, наче співчуваючи мені, і раптово додав.
Вникніть в нього, усе полягає в плані.
І тут кінчик олівця торкнувся рядка, де було написано «Консьєрж».
Все дуже просто. План і метеозведення. Злочин було скоєно о 3-й годині, тобто у той час, коли йшов дощ із сильним північно-східним вітром. Отже, дощ мав би омивати вікно, але тим не менш на склі знайшли мило й жодних слідів води всередині приміщення. Іншими словами, вікно було відчинене, а скло намазане милом вже після 3-ї години ночі, тобто після вбивства. Подивіться на план. Якби хтось увійшов через двері, що виходять на вулицю, то він неодмінно залишив би сліди ніг у коридорі і в кімнаті. Поліція б їх знайшла. Позаду ліжка знаходяться заколочені двері. Люї Франсуа, як це доводять сигари, ліг спати дуже пізно. Скоріше за все, йому навіть не вистачило часу, щоб лягти спати. Його підстерігали саме за цими дверима, які, звісно, були заколочені тільки для нього. Почекавши, поки він надягне піжаму, злочинець трохи відчинив двері та вистрелив. Залишалося тільки розкласти ліжко, відчинити шухляду столу, взяти з неї гроші і сховати їх у надійному місці. Припустімо, на все це у злочинця пішло півгодини. Потім дощ припинився, він вийшов із дому і спокійно вимазав милом зовнішнє скло. Зверніть увагу, що ідея використовувати чорне мило ніколи б не спала на думку кокетливій жінці.
Натомість для консьєржа, який займається ще й прибиранням приміщень і квартир орендарів, така думка цілком логічна.
Після цих слів Жозеф Леборн знову зручно вмостився в кріслі і закінчив.
І треба сказати, що вбивця консьєрж діяв хитро, холоднокровно і зовсім неординарно.